Ось така мозаїка називається рігель. Тобто, бачите, вони йдуть вужчі, ну, такі тоненькі, далі ж такі товстіші, тут знов тонкий, тоненький, знов широкенький, ось такий. І тобто, коли ви його десь на стіну приділаєте, бачите, воно у вас буде теж, ну, такими, виходить, ну, прикольно воно виглядає. Тобто, якщо ви не хочете однотонний, однорозмірний, скажімо так, кирпич, є і навіть і ось такі. По кольорам кольори є абсолютно, абсолютно різні. Близько 100 різних кольорів, відтінків, там червоне, жовте, сіре, різні відтінки є. Ви можете собі підібрати, чи ось на листі, наприклад, чи на склосітці, чи ось саме цей рігель, чи ось такі, наприклад, да, там, де вони один до одного вже приклеєні, вони йдуть на склосітки, тобто ви просто його до стіни приклеюєте і усе. Є на пінопласті теж гнучка цегла, є на пінопласті для стін, ось, будь ласка, ось так вона, бачите, виглядає, на таких листках буде. Або може бути, ну, термопанель це вже називається. Або ось так вона може бути, або ось так вона може бути. Тобто для утеплення будинку різних, безліч різних варіантів. Якщо у вас утеплений пінопластом, ви просто берете вже якусь гнучку цеглу і приклеїте на пінопласт чи на стекловолокно, стекловату, що у вас там зроблено. Якщо ви хочете утепляти, беріть такі термопанелі і ви подивіться, який кусок, ви просто приклеїли його, і все, і у вас відразу все готове.